Вінниця коротко про головне на двадцять третє червня. двадцять одна тисяча п'ятсот гривень – середня зарплата у Вінниці. Наше місто займає дванадцяте місце в рейтингу. Київ, Львів та Ужгород – міста з найвищими середніми зарплатами в Україні. А З С на Вінниччині пройшли перевірку без жодного порушення. У Вінниці та області у період з другого по дванадцяте червня проведено планову перевірку автозаправні станції. Порушень не виявлено. двадцять сьомого — двадцять дев'ятого червня відбудеться триденний мистецький вікенд «Ticket to the Sun». У програмі лекції, поезія, музика, майстерки, пленери, лендарт-композиції, презентації урбаністичних проєктів і багато культурних активностей. Деталі у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Дзвінки за кордоном та інтернет без додаткової плати з українських номерів будуть можливі вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Така можливість запроваджена для двадцяти семи країн Є С. З цього тижня в Україну повертається справжнє літо. двадцять третє — двадцять четверте червня буде підвищення температури до двадцять чотири — двадцять дев'ять градусів, а далі до тридцяти — тридцяти трьох градусів. Укргідрометцентр. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.